Від початку кризи в Україні загинули 250 людей. У кількість жертв увійшли місцеві жителі, працівники державних силових структур і члени незаконних збройних формувань. Такі дані надав помічник генерального секретаря ООН із прав людини Іван Шимонович. Він оприлюднив доповідь моніторингової комісії ООН із прав людини. За словами Шимоновича, на сході України зафіксували почастішання випадків порушення прав людини.
Нового президента України обиратимуть на 5 років. Конституційний суд визначив термін дії повноважень майбутнього глави держави. У рішенні суду зазначено, що президент обирається на термін у 5 років, незважаючи на те, що це позачергові вибори.
У Черкаській області вітер зніс автобус із шосе. Постраждали семеро людей. Транспортний засіб, у якому перебувало 12 пасажирів, підняло у повітря та віднесло на кілька десятків метрів від дороги. За словами потерпілих, водій до останнього намагався втримати автобус на дорозі, але сильний вітер зробив транспортний засіб некерованим.
Після події частина пасажирів зуміла самостійно покинути пошкоджений автобус. Частину з потерпілих довелося рятувати співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій Монастирищенської пожежно-рятувальної частини. Пасажири здебільшого отримали забої голови, переломи. Семеро з них було направлено до центральної районної лікарні.
Кількість жертв вибуху, що стався в одному з будинків Миколаєва, зросла до 7. З-під завалів витягли тіла ще 3 загиблих. За словами рятувальників, усі жертви були привалені залишками бетонних плит і впали в тріщину, що утворилася внаслідок вибуху з верхніх поверхів.
Нацбанк України призупинив роботу управління у Донецькій області через погрози. Від сепаратистів надійшли вимоги видати значну суму коштів. У разі відмови представники так званої Донецької Народної Республіки пригрозили проведенням зачистки. У прес-службі НБУ повідомили, що керівництво вирішило евакуювати робітників територіального управління та призупинити здійснення банківських розрахунків у Донецькому регіоні.
У Полтаві футбольні фанати влаштували патріотичну ходу. Марш за єдність України відбувся перед фінальним матчем Кубка України з футболу, на якому зіграли «Динамо» та «Шахтар». Фанати футбольних клубів заспівали традиційну пісню про президента Росії. Також чоловіки скандували «Слава Україні! Україна понад усе, герої не вмирають». Вболівальники обох клубів висловилися за єдину та неподільну Україну.
В нашей стране нет никаких разделений. Сегодня у нас единая страна, и сегодня все, которые присутствуют люди в Полтаве, сегодня поддерживают единство. Единство Украины – это первое. Во второе, сегодня поддерживают два великих клуба, которые сегодня присутствуют здесь, в Полтаве.
У Львові продають шоколадні фігурки Володимира Путіна. Президента Росії виготовили з білого та молочного шоколаду. Вартість маленької фігурки становить 25 гривень, великої – 65.
Дуже багато людей купують, дуже багато. Як вже бачите, не дуже багато лишилось сьогодні. І емоції неоднозначні. Є люди, які дуже радіють і дуже їх тішить ця новинка. Ну, а є деякі такі скептики, я би сказала. Але загалом людям дуже подобається.
Ідея була, власне, дарувати і одеситам, і східнякам цього шоколадного Путіна, щоб трошки знімати агресію, переводити все на посмішку і прикол. Та?
В даній ситуації, я думаю, це дуже актуально випускати зараз такий шоколад, тому що всі знають нинішню політичну ситуацію і багато буде бажаючих відкусити голову шоколадному Путіну, принаймні хоча б.
Російські військові готові до проведення миротворчої операції в Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, російські війська, що розташовані у 100-кілометровій зоні від кордону з Україною, підтягуються до Луганської області. Крім того, Тимчук зазначає, що командири російських частин отримали вказівку перебувати у повній готовності до проведення миротворчої операції в Україні.
Гривні в Криму більше не буде. Держдума Росії на пленарному засіданні вирішила заборонити обіг гривні на території Криму та Севастополя. Рішення діятиме з 1 червня цього року. Раніше передбачалося, що одночасний обіг рубля та гривні на півострові допускатиметься до 1 січня 2016-го. Кримським татарам заборонили проведення жалобного мітингу до Дня пам'яті жертв депортації. Таке рішення ухвалив голова самопроголошеного уряду півострова Сергій Аксьонов. Загалом до 6 червня заборонили проведення будь-яких інших масових заходів. В указі Аксьонова зазначено, що це необхідно для уникнення можливих провокацій з боку екстремістів зі сходу чи півдня України.
Генеральний секретар НАТО закликав країни Альянсу до збільшення видатків на обороноздатність. Андерс Фог Расмуссен зазначив, що російська агресія в Україні підриває фундамент європейської безпеки, тому необхідно покінчити з постійним урізанням видатків на обороноздатність країн. Генсек підкреслив, що НАТО поглиблює свою співпрацю з Україною та зазначив, що двері Альянсу завжди відчинені для будь-якої держави, яка хоче долучитися до співпраці.
Автівки урядовці продадуть на аукціоні 6 червня. Про це офіційно повідомляють у Кабміні. На продаж виставлять 73 машини. Стартова ціна автомобілів коливається від 30 тисяч гривень до 740. Реєстраційний внесок за участь в аукціоні становить 17 гривень. Стати учасником торгів урядових автівок можна до 2 червня. Через негоду в Україні залишилося без світла 189 населених пунктів.
Зливи та сильні пориви вітру спричинили припинення енергопостачання. За даними Держслужби України з надзвичайних ситуацій, найбільша кількість населених пунктів постраждала у Київській, Львівській, Житомирській і Волинських областях. Також без світла залишилися на Чернігівщині, Кіровоградщині, Черкащині та Закарпатті.
Російська ракета впала за кілька хвилин після старту. Причиною аварії стала відмова рульового двигуна. Ракета вийшла у верхні шари атмосфери, тому майже повністю згоріла під час падіння до землі. Внаслідок катастрофи ракетоносія «Протон-М» росіяни позбулися супутника «Експрес АМ-4Р» вартістю понад мільярда рублів. У Бангладеш затонув корабель, на борту якого перебувало 300 пасажирів, серед яких більшість студенти. Самотужки врятувалося лише 40 людей, інших шукають рятувальники. Аварія сталася через тропічний шторм, який також ускладнює пошукові роботи. Через високі хвилі рятувальники на шлюпках дістаються місця події лише за 3 години.
У Сербії та Боснії оголосили надзвичайний стан через сильні повені. Влада назвала стихію найсильнішою за останні 120 років. Опади за одну добу становили норму для 4 місяців. У Сербії евакуювали понад 6 тисяч мешканців. У Белграді затоплено одне з основних шосе, що є транспортним сполученням із Болгарією та Македонією. Багато міст залишилися знеструмленими. Щонайменше четверо людей загинули, також є зниклі безвісти.
У Бразилії люди протестують проти проведення чемпіонату світу з футболу. Найбільші міста країни Бразилія, Сан-Пауло, Ріо-де-Жанейро охоплені масовими мітингами. На вулиці вийшли близько 250 тисяч бразильців. Народ не згодний з проведенням чемпіонату світу, на яке витрачають мільярди доларів у той час, коли рівень життя мешканців держави не покращується. Протести в Сан-Пауло перетворилися на масові безлади. Поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ. У відповідь активісти підпалили шини та заблокували дороги.
У Лос-Анджелесі розлилася нафта, забруднивши вулиці. Інцидент стався через пошкодження трубопроводу, з якого вилилося більш ніж 200 тисяч літрів пального. Деякі офісні будівлі виявилися підтопленими. Наразі робочі ліквідують наслідки інциденту.
Влада Таїланду посилює міграційні правила для туристів. Це стосується тих, хто подорожує без візи. Так, з 13 серпня у в'їзді відмовляються іноземцям, які тричі поспіль в'їжджали в Україну та залишали її після закінчення терміну перебування. Нагадаю, що дозволений період перебування у Таїланді без візи складає 30 днів. Таке право мають 42 країни, серед них і Україна.
Кіт підкорив користувачів інтернету, врятувавши малюка від собаки. Випадок стався в одному з каліфорнійських містечок. На камерах спостереження зафіксували момент нападу собаки на дитину. Пес, поваливши малюка, схопив його за ногу та почав тягти по асфальту. Проте домашній кіт відігнав собаку від дитини. Відео з котом-рятівником назбирало близько 10 мільйонів переглядів на YouTube.